Розпочинаємо післяматчеву прес-конференцію чоловічої суперліги «Будінвест». І сьогодні ВК «Прометей» з рахунком 3-0 переміг барком збірна України U18. І поруч зі мною головний тренер команди Андрій Левченко та ліберо ВК «Прометей» та кращий гравець сьогоднішнього матчу Вадим Патратій. Вадиме, вітаю вас з індивідуальною нагородою, з перемогою. Як вам сьогоднішня гра?
Сьогоднішня гра десь склалася не так, як ми настраювались на цю команду, бо ну, знали, що вона з кожною грою прибавляє і виграла в юридичну академію, ми настраювались на неї, але десь щось не так вийшло там з подачею, з прийомом, десь трошки були провали і багато було неподач, і багато вийшло айсів.
Дякую вам, Андрій Сергійович. Що ви скажете про сьогоднішню перемогу над такою командою?
Я згоден з Вадимом. В принципі, ми на команду настраювалися. У нас були певні установки, все, що робити. Неминучі такі маленькі провали, маленькі такі нестиковки між гравцями, бо сьогодні більшість гравців, які не мають багато ігрового часу, грали на майданчику. Тож ми намагалися награти своїх більше хлопців і також показати красиву гру. Десь, я думаю, на відсотків 80 нам це вдалося.
Ви сьогодні вдавалися до таких замін, як діагональний та зв'язуючий. Це для того, щоб перевірити і подивитися на всіх перед важливими єврокубковими матчами, я так розумію?
Так, це була така контрольна перевірка, трошки дати хлопцям порухатись перед виїздом, бо завтра в нас важкий день, у нас буде цілий день в дорозі, тож їм треба було трошки тримати себе в тонусі, це було зроблено для контролю, скажімо так.
Ну, який настрій команди перед такими матчами єврокубковими, дебютними на європейській арені?
Я гадаю, хай Вадим скаже, він з команди. <laughs>
У нас настрій бойовий. Ми будемо їхати тільки за перемогою і будемо боротися за кожне очко. Ну, за нас буде вболівати вся Україна, і ми покажемо все, на що ми здатні.
Я бажаю вам успіхів.
Дякую.
Дякую вам за коментар.